Усім привіт, з вами Сколот, і сьогодні кажуть, що Христос воскрес, але ми будемо грати в Resident Evil, поки є вільний час. А, давайте починати. Але спочатку нагадую, що сьогодні потрібно об'їстися яйцями, пасочками і потім тільки сідати і дивитися відосик, розумієте? Спочатку зробіть це. Нагадую, в минулій серії ми вибралися з маєтку Бейкерів, потрапили до от такого от розваленого судна і зараз граємо за Мію. Ось і все, що потрібно було знати. І в нас немає ні зброї, нічого немає, да? А, у нас є е, дивна бутилочка, якась пляшечка. Вона, типу, в неї знайшлась після того, як вона прийшла до тями. Думав записати асасина, але вчора та позавчора я це робив, тому... О, тут Ітан лежить.
Ethan?
Ітан.
Ethan?
Ітан. Ітан! Ітана з'їли. Так. Дорогий щоденник, я прокинулася десь на якомусь розбитому судні. Повсюди був бруд, іржа та запах вогкості. І тут я знайшла Ітана. Ітана, що з'їла. Що мені робити? Відкривай. А як вона його відкриває? Воно ж коли покрите такою ржавчиною. А, його ж неможливо прям здвинути. Я не знаю, як воно піддалося у неї. Неважливо. Так, почалось. Тут буде зараз дуже багато проблем. А я об'ївся пасочки, у мене <laughs> губи липкі. Вони, якщо я не буду розмовляти, вони злипнуться, і потім я не зможу відкрити рота. Там щось... А. Я думав, там щось було стрьомне, я його пропустив.
What was that?
Що це було?
А записую серед білого дня, тому що ввечері їдемо в гості. І не буде часу для всіляких ігор, розумієте? Будемо їсти яйця, пасочки. М-м. М-м. Так ось, щодо Асасина. Думав, що сьогодні запишу, але мені просто <laughs> чомусь ліньки було. А, його дуже складно перекладати. Ну, типу, Резік простіше якось в мові. Зачинено. О, оце, от скажіть, це піддон чи палетка? М-м. Потрібно розрізняти. Ну, схоже, наче як на піддон. Але це може бути палета. Куди рухатися?
They're dead. They're all dead.
Вони мертві, вони всі мертві.
What is it? The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all!
Про що ти кажеш, блін? Вона вбила їх всіх.
What the hell is going on?
Блін. Що тут відбувається?
We need some weapons. Is there any weapons on this ship?
Нам потрібно якесь, типу, зброю.
I, I don't know.
Є зброя на, кора... на, на кораблі?
Look, let's go this way. Maybe we can get out.
Не знаю, але... Ми можемо вийти звідси, він каже, через цей люк. Що там відбувається? Вентиляційний ві... во... воїн. Боже, а що це? Якісь були букашки? Так. І куди ж ми потрапили? Тут сейф. Ага. На відкриту. Тут немає проходу. Поки що, напевно, тому що потім буде, а може і ні. О, так, ага. Угу, угу. Вода не мій, не, не мій дитина.
Він, напевно, ховався від чогось тут. Да ти що? Ні, його просто затовкали ще, коли він був в школі. Е, і от е, поставили цей ящик, і він тут стояв весь цей час. Так, е, капітан Ед Карліле, е, ін, шеф-інженер Пауль Фідзер, Фіцджеральд. Ладно, не буду це читати. Е, це просто перелік е, команди на судні. Вона всередині мене. Вона всередині всього. Думав, щось там цінне є, але нічого немає. О, шафа. Немає. До побачення. Опачки. Боже, яка велетенська посудина, якщо чесно. Дивіться, просто гігантська. І це ми просто лазимо в якійсь маленькій частинці. А вона он, он, дивіться, просто е, велика-велика. Ой, тут картина. ел ен джі танкер Анабель. Побудували в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Deadweight Tonnage. Це типу... Ну, е, длина дев'ятсот сорок вісім футів, а типу максимальний вона може перевозити сімдесят одну тисячу тонн, щось таке. Чи, а, чи це воно само по собі, і вага його сімдесят одна тисяча тонн, скоріш за все.
Settle down, little girl. Settle.
А, тихіше, маленька дівчинка, тихіше.
Are you remembering?
Ти пам'ятаєш?
What?
Що?
What are you?
Про що ти? Ти смієшся. Цей мужик. Мужик уже перетворився на ось це все. Жесть. Are you remembering?
Бо я ще засну, не знаю чому, але мені різко захотілося спати. О, боже мій. Бідний мужик. Намагався врятуватися, але не вийшло. Що вона крехче? Я коли підіймаюся по драбині, я не крехчу. Чому люди вирішили, що коли хтось підіймається по драбині, розробники, вони повинні крехтіти завжди? Я цього не розумів. От
You said we could be a family.
ти сказала, що ми можемо бути родиною. Та про що ти говориш? Ти казала.
Wait!
Будь ласочка, почекай. А, я про те, що от в Лару Крофт е, грав, вона постійно... Оце, і ти типу такий, да блін, заткнись вже, будь ласочка. Я розумію, там тебе вдарили дуже сильно, ти покрехтіла, але коли ти просто кудись залазиш, буквально там чуть-чуть потрібно підтягнутися, ти не робиш так.
I'm tired of waiting.
Я втомилася чекати, вона сказала, і воно покрилося оцією херньою. І нам потрібно зараз щось дознайти. У нас немає ножика, нічого немає. Немає. За, зато травичка є. От як мені оцю штуку? Ніяк. Наш руками не буде бити? Ні. Ой-ой-ой. Там оця хрінь лазить. Мала. Так, я сюди не піду. Я... Hello! Зачинено. Bye. Так. Ми потім це дослідимо. Ми зараз повинні... Та йоп. Теп. Пат. А! А, моє. Та відчепись. Так. А... Ну там ще є проходи. Іди геть. Чого ти розвернувся?
Та що, в тебе якісь проблеми чи що? Іди, кажу, звідси. Придурошний. Що тут? Тут щось лежить? Чи ні? А, це просто шафа. Там через стіну показується. Вводить мене в оману. Та йоп! Та... Та... А! Іди геть! Все, до побачення. Ух. М, пістолет. Пістолет, а куль то немає? Що це в мене стріляє там? У мене під низом просто е, стоїть оця штукенція, якщо коли світло вимикається, то батарея, скажімо так, підтримує ще деякий час інтернет. І воно, коли перепаде напруги, воно клацає. Це лякає дуже сильно. Класно, ми знайшли пістолет, але патронів ніяких немає. Ну, давайте хоча б засейвимось. Та йди геть. А! Мужик. Чи там собака, я не знаю, хто ти. А це було пізно для нас. А, але нам вдалося... А, а, коротше, він каже, типу, це для нас було дуже пізно, але може все ж таки повідомити світу, що тут трапилося. Вчора була... був на нічній зміні і знаходився в кімнаті після, ну, десь, коротше, у другій половині дня і дрімав. І почув дитину. Маленька дівчинка сміялася. Чи це все було в моїй голові? Прокинувся десь о е, сьомій тридцять вечора.
Хтось стояв в проході, і один із інженер, інженерів зайшов і сказав, що внизу щось відбувається, може якийсь бунт. Він був блідим. Він сказав мені, що збирається перевірити це, але він таки не повернувся, коротше, назад. Е, так. М- Було, було десь сім п'ятдесят вечора, або без десяти вісім, коли я почув крик. Піди, пішов е, по стірочну, щоб перевірити і побачити. А, а Кларка з'їв якийсь чорний монстр. Він повернувся, цей монстр, і почав йти до мене. Великі, схожі на зуби, зуби, коротше, велетенські, як у акули. І че, чел, челепа отак щолкала. Я просто закричав, як маленька дівчинка, і побіг до неї. Чи до нього. And run for it. Чи від нього. Неважливо. Напевно, побіг просто від нього, коротше. Так. Зараз я заховався в кімнаті. В, в одній з кімнат. Коротше, там, типу, лазять дуже багато різних істот, які ховаються. Я все ще чую крики час від часу, але... Ну, коротше, не піду нікуди. Я написав все, що знаю. Джованні Фінетті. А, тут є патрони. А, ну да, є патрони, я щось не, не звернув. У мене просто камера стоїть, вона чуть-чуть закриває, скажімо так, уголки моніторів. <laughs> Я не бачу. Так, добре. А де ж нам знайти хоч щось корисне? Ну і що це? Клас, я можу це повертіти. Ух ти. Ух. Просто супер. О, Амазон, амазонський річний круїз-гайд. Типу красота в Чорній лагуні.
А, дорога Дженет, ей, що відбувається? Або how's it going, може, як типу справи? Думаю, гадаю, що мине півроку чи десь около того, коли ти отримаєш це письмо. Життя тут дуже скучне, нудне, день за днем, так, так як і в Старому морі. Хоч, хоча є і декілька речей, які відрізняються. На цей раз у нас декілька пасажирів з нами, що е, дуже рідко відбувається. Це пара з маленькою дівчинкою. Е, думаю, що вони далекі родичі капітана. І, типу, подорожують по танкеру. А, це танкер, все, я зрозумів. По танкеру, замість того, щоб на пасажирському судні це робити. А, так. А, я, я пробував заговорити з маленькою дівчинкою, а, але... Але погляд батька на, такий був, ну, жахливий, наче він хоче застрелити мене. Е, Іля, чи не застрелити це, типу, він так подивився, коротше, дуже різкий, неприємний погляд був. Е, що, що його так турбує, типу? І тепер ще капітан сказав, що у нього не було родичів. Е, так, я сумую за тобою, люблю Джим. Ага. Ну, добренько. Наче тут більше нічого немає. А, капець. А куди ж ти? От там є ще прохід якийсь, що він там зачинено було. Так, тут лазив оцей чорт. Хай далі лазить. Тут нам потрібно знайти... Та йди геть! Пішов геть! Все. Я зачинив двері. Фух. Що в мене взагалі є? У мене є психостимулятори. Аптечка є. Добре. Другий поверх. Є ще дорога на третій поверх, я так розумію. Ну, давайте на другий. Тут зачинено. Окей. Третій та четвертий. Угу.
На третій тоді. Чо сидиш, а?
Watch it.
Дивись це.
What?
Що?
Why?
Навіщо?
You need to remember, we can be a family.
Ти повинна згадати, як ми були родиною. Ну, давай подивимось. Кіно. Ну. Ну, ну, ну. Грузись, грузись, не грузись.
Alan, you're getting worse.
Алан, тобі стає гірше.
She must have infected me during the attack.
Це, напевно, інфекція. Мене заразили.
Yeah, too far gone anyway. Ah, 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 ah.
Але я зайшов вже далеко.
Oh. But it serves me right. It's my fault she got out.
Це моя провина.
Yeah, it is your fault.
Да, це твоя.
But that doesn't mean I'm gonna let you die.
Але це не означає, що я тобі дозволю померти.
She didn't attack you.
Вона не нападала на тебе?
It's part of her importing protocol. I can't believe this is happening.
Я не можу повірити в те, що це відбувається.
Here. Take it. It has her tissue samples.
Так, тримай це у...
Find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Коротше, ти повинна це виправити. Окей, Іві, де ти знаходишся? Так, у нас є... Угу. А, так, спеціальні операції... Відділ спеціальних, спеціальних операцій. А, директор Алан Дроні і каретейкер Мія Вінтерс. А, що таке каретейкер? Це, напевно, наглядач. А, недавні повідомлення підказують, що якщо Евелін залишиться на своєму, на своєму місці, вона, типу, буде підвержена ризику або, ну, якось високому ризику бути вкраденою іншими організаціями. Таким образом, наші замовлення... Е... Ну, коротше, ми повинні передати Евелін в наш філіал Центральної Америки для безпечного зберігання, до, для подальшого, типу, якоїсь роботи з нею. Коротше, під час перевозки обов'язково підтримуйтесь декількох протоколів.
Е... Коротше, потрібно притворятися батьками для неї, щоб запобігти підозр. Також наглядати за життєвими органами Евелін за допомогою представленого кодекса генома. Якщо буде місія скомпрометована, типу, ліквідуйте, коротше, або утилізуйте Евеліну. Ось такі справи. Окей, що у нас тут є? Нічого, пусто.
She's close.
Вона близько. Там дощ іде за вікном. Так, ну мені просто цікаво подивитися, як тут все виглядало. Ця штука. Так, це потрібен... Потрібна кислота. Зачинено. Тут також потрібно. А, зараз я хочу спочатку туди зганяти. Подивитися, що там. Так, зачинено. Добре. Climb up. Бачу, що можна залізти звідти, але я хочу зайти звідси. Що у нас є корисного? От на стільчику лежить те, що нам потрібно. Давайте змішаємо. Да? Аптечка, аптечка. Так, ще таблеточки. Патрончики. Сюди ми не можемо поки що пройти. Зачинено. Оу. Боже мій.
She's vomiting.
Це, типу, її рвота.
Damn, I'll have to reset.
Так, потрібно перегрузити.
How's it going?
She's vomiting.
Що, що, як, як справи?
Far more in excess of her body mass.
Вона ригає. І...
Oh, great.
О, блін. До...
We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up.
Побачимо більше її потворних друзів.
All right. We need to find her, and fast.
Нам треба знайти її швидко.
This is getting out of hand.
Agreed.
Добре, добре. Коротше, це її блювотиння. Так, а де її шукати? М-м, давайте виліземо. О! Є. Тварина. Так, звідси ми прийшли, да? Мужик, ти там сидиш? Сиди. Ага, он вона побігла. А ну, постій! І вона кудись уїхала. Та блін. Та... Звідки ти виліз? Так, ми зараз знаходимось на якому? На другому, да? А, поїхали на ес два. Так, і був сейв. А, друзі, напевно, на цьому сьогодні завершимо. Підписуйтесь, ставте лайки. Ось вона кудись знову поділася, ця Евеліна. А, гарного всім настрою, а я побіг збиратися.